Вітаю вас, любі друзі, на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». Сьогодні у нас в гостях прекрасна співачка, дуже давня моя подруга і дуже хороша людина. Каріна Плай в студії, зустрічаємо. Я хлопаю, всі так само аплодують.
Привет, <laughs> привет.
Каріночка. Знаю, що тобі треба вступити місце за генеральною дощечкою.
Привет всем. Конечно.
Я тобі допомагатиму, тому цей. Так.
Мужчины всегда помогают почему-то женщинам мне, чтобы встать, все для них порезать. Я могла бы, кстати, руководить. М?
Каріночка, я знаю, і я так само.
<laughs>
<laughs> Знаєте, друзі, я думаю, що бачачи, які у нас інгредієнти, до речі, ця граната нам трошки мішає, закриває всю красу і мене, і Каріну. Я бачу, що інгредієнти, цибулю. До речі, я дуже люблю страшенно цибулю. Причому особливо таку велику-велику, я можу такої з'їсти, як яблуко, не віриш?
Меня почему-то это совершенно не удивляет.
Зараз не покажу, просто сльози би потекли, але люблю.
Но резать сегодня лук будешь ты, окей?
З закритими очима.
Знаешь, я не знаю, знает ли кто-то, но если мочить нож холодной водой, тот, которым режешь лук, то оно гораздо меньше течет.
А ще краще взагалі все це робити прямо під водою, правда? Під вода тече.
Ну,
Каріночка, бачачи, що у нас сьогодні такі шикарні інгредієнти, м'ясо, сир, сметана чи майонез? Майонез.
это майонез.
Значить, у нас є ананас неживий і ананас живий.
Ананас.
Я так зрозумів, що і то, і то буде задіяно.
Живой мы оставим жить. Нет, живой мы оставим жить, он будет у нас для красоты.
Заберемо додому, правильно? Я тобі його подарую в кінці.
Можно діткам.
<laughs> Дітки. Окей. Значить, перед тим, як приступити готувати їсти, я думаю, що насамперед треба тобі фартушочок. Вдягаю я.
Красоту. Ну, давай.
Дівчатам вдягаю я завжди.
Давай, давай.
Хлопці самі собі вдягають, а дівчатам вдягаю я.
Добре. Але якийсь гарненький, давай синенький.
Ти хочеш голубенький чи такий червоненький, скажи мені?
Голубенький хоч.
Голубенький, хорошо. Мені так само подобається більше голубенький, скажу тобі чесно.
Ай. Давай, бо він яскравий.
Так, ні, коли на дівчатах голубенький, то мені дуже подобається. А коли хлопці, я в основному бордовий їм чіпляю.
Я бачу, що бордовий.
Так, бордовий, так.
Рожевих нема.
Отже, для того, щоб смачно поїсти, як мінімум потрібно приготувати це, правильно?
Да.
Каріна, а розказуй, що ми починаємо.
Рассказываю. Это мясо по-французски. Делается очень быстро, в течение 20 минут.
Люблю, люблю.
Очень полезное, потому что курица, потому что не жирная, потому что есть лук, который ты очень любишь, и я тоже, потому что есть ананас, который для похудения как раз.
Так, корисно, згідний, грудинка. Так, корисно, корисно. Ага, спалює жири.
Да. И потому что можно засунуть в духовку, и оно готовится себе само.
Ясно. Духовочку. Супер. Скажи мені, а картопля чому одна? Ми.
Это страшная тайна, Витя.
А ну.
Страшно. Догадывайся.
<laughs> Ти якось по-українськи до того підходиш.
Я не можу додатися. Ти хочеш так.
Потому что, по большому счету, это такая прикладная штука, которую можно смазать противень, вот намочить в масло и смазать. Можно перышком, можно салфеточкой, кому как.
Ага. Ну, але спочатку можна, певно, надрізати, щоб був зріз тоненький рівний.
Давай.
Ні, ну, наприклад, да?
Відкусити, відрізати.
Як версія, ще можна цю картоплину кинути просто комусь в голову. Ну, як версія. Ти мені, наприклад.
Ну, это если очень кто-то мешает. У нас таких здесь нет.
Тоже правильно. Окей.
Окей, что мы делаем сначала?
Так. <clears throat>
Давай сначала так. Разберемся с самым страшным. Это с луком.
Шановні наші телеглядачі, прошу приготувати, хто має інгредієнти такі вже готувати разом з нами їсти, а хто не має, на превеликий жаль, ручку і папірець, щоб записувати, як ми з Каріною Плай будемо готувати смачну страву м'ясо по-французьки. Я буду різати цибулю, а ти будеш що різати?
Я обычно, знаєш як? Дуже-дуже тоненько, отак.
А можна ще тоньше?
Можна.
Дякую.
Можеш?
Звісно.
Давай.
Ні, я не буду показувати, я не люблю, коли дивляться. Ти скажи мені,
Знаєш, напевно, краще спочатку так от посерединці.
щоб ще було мілкіше?
Ну, трошечки, трошечки.
Хорошо. Що будеш робити ти в цей момент, скажи мені?
Знаєш, давай, напевно, разом це робити. Ти одну, я іншу.
Та в тебе ж ти будеш плакати.
Я буду старатися не плакати.
Хорошо. Шановні, любі наші телеглядачі.
У нас буде стерео.
Ріжемо тоненьку цибулю в стерео в 4 руки. Знаєш, таку чесно скажу, я згадую дитинство, коли мама мастила чорний хліб смальцем, і зверху такі ці колечка цибулі прямо клалися.
І що? Скажи.
Чуєш? Тако прямо на хліб смальцем клалася ця цибулина, підсолювалась. Потім мама це клала, як згадаю, мама це клала в торбинку целофанову, замотала, щоб воно там собі, ну, до школи, на рибалку.
Угу. І до школи?
Але воно годинки дві мало понастоятися, натягнутися.
Угу. Угу.
І тоді така була канапка смачна. Ай-яй-яй-яй.
Це взагалі смачно. Але ще смачніше, коли ми це все вимочимо в розчині води з оцтом пополам.
Ага. Вода повинна бути з...
Чому? Тому що тоді цибуля не така пекуча.
А яке співвідношення? Один до одного?
Один до одного.
Стаканчик води, на 100 грам води, 100 грам оцету.
Ну, так таке, да.
Хорошо. Окей.
Цибулі мусить бути досить. Багато, багато, багато.
Я вже плачу. А як ти?
Я нормально, ти знаєш, бо ти виплакав всі мої сльози.
Нормально? Ти бачиш, а руки? А, класно. Я зараз руки сполосну.
Я теж буду мити руки. Давай разом.
Супер, давай, давай, давай.
Угу. Так.
Так, є.
Так.
Рушничочок один на двох.
Угу.
Ти одним кінцем, я другим кінцем.
Давай, давай. Дивись, який жовто-блакитний у нас рушничок такий.
Бачите? Гарний, гарний. Український такий, справжній український.
Правильний.
Правильний. Каріночка, що ми робимо далі?
Тобто, далі. Даємо цибулі трошечки отак от відстоятися.
Настоятися, поки.
І починати треба саме із неї. Потім ми ріжемо з тобою м'ясо.
Окей.
Зараз покажу як.
М'ясо. Давай.
Ми його ріжемо тоненько. Якщо в тебе буде виходити...
Чекай, спочатку навпіл.
Ні, дивися, от, бачиш отий кусок?
Так.
Він завжди є у філе. Тому його ми просто раз відрізаємо, це вже в нас окремий клаптик.
Його шматок вже є, ага.
Так. І потім навпіл.
Маленько, помаленько, не куди ти спішиш?
Ти знаєш, я так люблю готувати швидко.
Не лети. Бачу, що рукодільниця, ага.
<laughs> Рукодільниця, просто не люблю готувати, тому все, що можна зробити швидко, роблю швидко, а потім вже приємні моменти, коли це все можна з'їсти.
Каріночка, скажи мені, знаєш яку штуку?
Так.
Я скажу тобі чесно, відкрито.
Ну,
Я знаю, чув і сам знаю, що ти дуже багато аранжування робиш сама. Ну, робила, добре.
робила.
Ну, але можеш зараз ще робити, наприклад, якщо цей?
Ну, може, звичайно.
А якщо б я от особисто в тебе заказав аранжування, ти могла б мені зробити аранжування? Мені цікаво дуже.
Звичайно, змогла б.
Ти маєш все для цього, там всі програми різні, там все вдома, в домашній хом таку студію маєш собі для аранжування.
Ти знаєш, усі Nuendo, Logic, Audi, всі ці програми, ти знаєш, не треба, але це не страшно, ми це так.
Може, тако не треба було різати? Не помішає, окей?
Просто, щоб воно було таке.
Ти маєш ці всі програми, добре, маєш.
Я маю ці всі програми, але скажу тобі відверто, коли жінки починають робити аранжування, їх життя перетворюється на життя вампіра. Чому? Тому що робити аранжування – це завдання дуже творче. І коли вже ти входиш в цю хвилю, дуже важко з неї злізти.
Так.
І от починається, тут час летить, ночі пролітають прямо за інструментом, а от ранком ти встаєш і бачиш свої очі абсолютно червоними.
І час летить неймовірно. Комп'ютером майже ніколи не спати.
Це нездорово для жінки, можу тобі сказати чесно.
Це недобре, знаю.
Дуже недобре. Тому я зараз не роблю це сама. Це чоловіча справа. Жінки мусять все вміти, але не все робити.
Чоловіча справа. Правильно. І жінкам треба спати, щоб гарно виглядати. Саме правильно, саме секрет, щоб гарно виглядати, саме перше, це гарно висипатися, добре спати.
Обов'язково. Обов'язково.
О.
Обов'язково.
Чого? Я вже забув, коли я спав.
Нічого, нічого, нічого.
По-чесному.
Треба, треба.
Добре, ти мені робити так, як ти робиш.
Та, роби. Що нам треба?
Ще дивись, ще таку ще раз.
Для того... Ні. Для того, щоб м'ясо не відбивати, бо я дуже не люблю його відбивати.
Відбити не любиш. Ага, воно тоді розлазиться, правда?
Розлазиться, а потім це, знаєш, такий зайвий клопіт.
Дивіться, Каріна, що вона творить, дивись.
Тільки не по пальцях, я тебе...
Бачиш, тако півздовж? Ага.
Все.
Ага. Є.
Ми беремо наш противень.
Угу. Так. Ми беремо противень.
Нормальний, холодний.
На холодний має бути, так?
Ну, звичайно, холодний.
Чекай, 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 я тобі допоможу. Це ми трошки мусимо сунути в сторону, це в сторону.
Давай. Давай. Так.
Так, є.
Тепер давай мені виделок.
Окей, виделку даю тобі, виделочку, а як же ж?
Знаєш, жінки люблять казати виделок. Що падає?
Виделок. Ну, ти...
Падає виделка, значить прийде в гості жінка.
Виделка.
Якщо на дівчатнику сидять подруги і падає виделка, то ми кажемо, що падає виделок.
Виделок? Виделок. Що хлопець, козак, ага. То що, може надрізати ту картоплину, як я казав?
До речі, ну давай її надріжемо. Надрізали, так.
Так.
І тепер,
Ну, тепер, може, перенаколи її.
та нормально.
А зверху було б краще, ні?
Було б. Але ти знаєш, я страшенно лінива.
Може, поняв.
Я до такої степені лінива, що лінь – це двигатель прогресу в моєму <laughs> випадку такому.
Що перенаколювати навіть лінь. Крохмал в певній мірі є дуже корисним.
Кажуть, що якщо тако розрізати картоплю навпіл і поставити собі тако на очі, ну, без ножа бажано, бо ніж вже буде мішати, тако поставити на очі, то там сходять синці, що там сходить, не пам'ятаю.
Сходить набряки.
Правда? Набряки.
До речі, я знаю, моя бабуся, коли, а вона сама артистка, і вона знала такі якісь, знаєш, маленькі нюанси, такі косметичні.
А огірки, ні? Чи огірки це інша штука?
Ні, до речі, чомусь кажуть, що огірки – це погано. От тепер я читала, от бачиш, все, тепер ми будемо робити це все отак.
А я тобі казав? Ага. Слухай мене, о, а так.
А потерти, якщо картоплину, свіжу, і взяти її трошечки, може, в марлечку, якщо є набряки, коли терти, так.
Але потерто, ага, як на деруни, як терем на деруни.
І трошечки потримати, то проходять набряки. Такі проходять.
А трошечки це 15 хвилин чи півгодини. Чи...
Ти знаєш, я думаю, що хвилин 5 досить. Абсолютно.
А тако витиснути треба, чи щоб сік тік з тої картоплини?
Вистачає. Ну, ти дивися так, щоб він не потік тобі на все обличчя.
Ну, ясно. Коротше, шановні наші друзі, любі мої, спіть з картоплею на очах і все буде нормально.
Все.
Так, добре, жарт, звичайно, почуття гумору у наших телеглядачів обов'язково є.
Все.
Come on, everybody.
А тепер, що ми робимо? Тепер ми дуже акуратно розкладаємо.
Ага.
Розумієш, чому воно повинно бути плоске?
Ні, я вже зрозумів, але що це дійсно дуже просто. Ну, чекай, чекай, ну що, це ж дійсно дуже просто.
Абсолютно плоске.
Як це просто? І тако, я вже поняв. Ми маємо цибулю гашену в водичці з оцтом, і ми маємо цей сир твердий.
Сир.
Я так зрозумів, що цибуля, потім ананас складається, і зверху треться сиром в духовку. І бензі здраві грачі марша називається.
Можна навіть, знаєш, подивитися, скільки це буде по часу займати. Тому що в мене це займає, оце приготування, може, хвилин 5. І потім я ставлю в духовку, і воно собі жариться, шпариться.
А духовка має бути розігріта до цього моменту, коли ти вставляєш оцей противень з м'ясом.
Якщо духовка розігріта, то м'ясо, воно виходить більш соковите завжди. Якщо вона нагрівається так от постепенно,
А, воно так, воно в'яне. Я зрозумів, воно підв'ялюється.
то сок з нього виливається.
Я скажу вам чесно, коли я готую м'ясо на грілі, ну, на жару, я так само люблю, коли щоб був сильний жар, гарний жар, щоб так руку неможливо.
Так, так.
Бо мені такі кажуть, що о, це за сильний жар, треба, щоб він трошки був притушений.
Так.
Люблю, коли тоді ставиш м'ясо, там шашлик чи ще щось, наприклад, там курячі крильця, я дуже люблю так робити, щоб воно зразу моментально хлоп, воно тоді схвачує.
Угу.
Схвачує цей, ну, та шкірочка зразу, а всередині воно, виходить, в своєму соці, воно там, коротше, конкретно класно.
Корочка. Так. Так.
І ще я не люблю, щоб було пересмажене. Люблю напів таке сирувате, ну, медіум називається.
Мені вже захотілося.
Бачиш?
Вавльок.
А розуміємо один одного, а?
Тепер, дивіться, бажано поскладати так, щоб не було там якихось свобідного місця, щоб не було.
Так, добре. Ти розказуй, а я папірець.
Вітя, мені потрібна твоя допомога.
Я тут, I'm here again. Я з тобою завжди.
Давай сіль трошечки, та, давай трошечки це присолимо, але не дуже, тому що в нас ще буде майонез, а він сам по собі так, трошечки солений.
Сіль, так. Так, сіль. Який має свій, теж так. Ага, я, до речі, забув про майонез.
Давай.
Але я тобі скажу, навіть сире м'ясо, ананас, цибуля, майонез і Сиром терти вже можна сире навіть їсти.
Сир. Це ти з армії маєш такий досвід.
Ну, я просто люблю сире м'ясо, але перемелене.
<laughs> Що тепло, то сирим не буває.
Перемелене.
Я пам'ятаю цю історію.
Посолити, поперчити, ага. Посолити, поперчити.
Давай трошечки посоли, будь ласка.
Давай. Давай ми покажемо це. А олія наша. А, ми мастили вже.
Чекай, так. Є?
Так, шановні, можна я? Довіряєш? До речі, цей сіль я люблю, власне, таку. Бач, кам'яна, темна, не екстра супер біленька така.
Йодована?
Ну, ще краще йодована. Ця не йодована. Але менше з тим. Так, що ми робимо? Я роблю так от десь. Раз.
Але не... Ні, це багато.
Не бійся, не бійся, маленька.
Це багато.
Не бійся, сонечко. Я це так взяв, щоб мені зручніше було брати сіль, розумієш? Ще трошки зовсім.
Трошечки тут.
Ще трошечки зовсім.
Все, тепер давай перець.
І перець зараз піде. Економіка повинна бути економною, сіль здаємо назад.
Хазяїн.
А як же? Так, і таке саме робимо з перцем. До речі, перець чорний так само сам по собі є дуже-дуже корисним.
Угу.
От, і в мене дуже багато друзів, в мене водій Василь, то якби він насідає, коли їсти, навіть не пробує, воно солене перчене, він зразу туди, ну, щоб ви розуміли, чайну ложечку перцю, чайну ложечку солі. Кажу, Вася, та ти попробуй спочатку. Та ні, я знаю, що мені мало. І він таке їсть, що я, ну, катастрофа.
Може, він десь був в Індії досить довго.
Та ні, він просто індус по національності.
<laughs> Український, напевно.
Тому так, український, так, українського походження. Ні, він по національності просто азербайджанець, тому він дуже любить перчене.
Зрозуміло. А, тоді питань нема.
Зрозуміло. Але він ніколи там не жив в тому Азербайджані, не важливо.
Так, це ми зробили.
Так, є.
Так?
Так.
Перший досвід. Тепер ми беремо наш...
А може спочатку ананас? Я так жартую, правильно, ананас? Я так завжди жартую. Так.
Тоді в нас, розумієш, тоді м'ясо у нас не пропитається цим луковим соком, якщо спочатку ананас. А нам треба, щоб
Ага. Ну, ти знаєш, я тобі скажу, я колись робив таке м'ясо по-французьки, і все точно так само, як ти зараз робиш, але різниця в тому, що я ніколи це не замочував, не гасив у воді з,
уся ця цибуля, я зрозуміла, з оцтом.
з оцтом. І мені цікаво просто сам смак, коли воно, власне, гашене. Я думаю, що, ну, теоретично розумію, що це повинно бути смачно, бо таку цибулю вже просто погашену в такій водичці, в такому розчині, само по собі можна їсти, просто там, з хлібом, чи я так, наприклад, люблю. Тому я думаю, що вона придасть апетитності, пікантності, так?
Скажу чесно, трошечки ми з тобою порізали цибулю за товсто.
Що?
Якщо її різати тоньше, нашим глядачам так кажу, то воно...
Повір мені, повір мені, як в мене один колега каже, ну, гаряче сирим не буває, так само в даному випадку цибулі поганої не буває. Чи вона груба, чи вона мілка. А що ти вибираєш? Ти сміло все підряд кидай.
Чекай, чекай, я хочу, щоб ми її трошечки віджали. Недобре буде, якщо буде багато оцту тут.
А,
Нам треба цибулиний сік, а не оцт. Розумієш?
зрозумію, але я вам скажу, що воно не готове, воно все сире, але воно вже має такий свій запах, що вже слюнки біжуть. Правда, Каріна?
Біжуть.
Причому ми не є голодні, але в нашій програмі кулінарний дует на першому кулінарному не може просто не бути гарного запаху.
Потихенечку.
І яка би людина була сита, яка б була людина не голодна, все рівно так смачно, як в нас, ніде немає. А далі, я так розумію, ананас.
Далі, чекай.
Хто буде терти, скажи мені, як воно?
Сир, ти чи я?
Вгадай.
Я?
Ясна справа.
А, знову таки, трошечки фізичності і вже я.
<laughs>
Трошки...
Якщо поруч є чоловік, то він же мусить себе відчувати сильним, потрібним.
Згідний. Каріночка, я тобі скажу чесно, я так радий тебе бачити, що ти собі не уявляєш.
Завжди.
Ми стільки не бачилися час.
Мені дуже приємно.
Ви собі не уявляєте, як ми знаємося, як ми гарно любимося, як ми багато бачили і чули, і показували, і робили, і так далі.
<laughs> Чудо, чудо. Не кажи, це було аж в тамтому життю.
Ну, скажи, я зараз так згадую, такі часи були. Ну що, ностальгія.
Так, все це в нас вже є, так? А тепер ми можемо трошечки, трошечки, щоб відділити, відокремити, помазати це все, але не багато.
Так.
Чуть-чуть майонезом.
А може ти спочатку таку накидаєш, шльоп, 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 а потім розмазуй.
Ти знаєш, я боюся, що в нас може його трошечки не вистачити.
Та що не вистачить?
А тому що потім треба його багато, дуже багато. І тут я хочу чуть-чуть так.
А, все, тоді.
Це вже така захцянка. Знаєш, це не обов'язково, так, трошечки.
Давай тоді це я вже забираю. Ну, а я так розумію, що потім в кінці це все піде прямо тако зверху?
Обов'язково. Обов'язково піде. Так.
Встигаєте?
Чому на майонезі можна не економити?
Записуєте? Встигаєте?
І треба не економити.
Ну, ти що ми економимо? Є багато майонезу в магазинах, майонезу багато.
Знаєш, в мене була одна моя знайома, яка, коли вона жарила оладії чи сирники, вона спочатку наливала олію, так? А потім, коли вона так трошечки вже закінчувалася і сирники починали пригоріти, вона тоді водички додавала. Отака економна пані, та.
Та ти що? І та водичка розмішувалася з тою старенькою олійкою?
І виходили якісь такі, знаєш, не сирники, а щось незрозуміло що.
Це цікаво, ти знаєш. Але все одно, напевно, було смачно, чи ні?
Ну, як тобі сказати?
Ні? Поняв.
Вона така старенька людина, яка пережила війну, тому це можна зрозуміти.
А, ясно, ясно, ясно.
Так, це в нас є. І тепер, звичайно, що в нас залишається?
Ананас!
Залишаються ананаси.
Майонезом помастили, тепер ананас.
Дивіться, оці ананаси, вони дають таку трошечки солодкість.
<laughs>
Ну, це зрозуміло.
Знаємо, знаємо, думаємо.
Але якщо у вас є грибочки, вони мусять бути свіжі, не мариновані, ніякі шампіньйони. Бажано шампіньйони, вони найлегше готуються.
Бо вони швидко готуються, так.
Так. Просто тонесенько порізати, не так, як ці ананаси, а все ж таки більш якось тоньше, тоньше, тоньше.
Тоньше так, якщо можна. Ну, правильно, на дощі собі ріжеш, та й все нормально.
І покласти.
Ага.
Я боюся, ти знаєш, що нас треба теж, ну, зможеш розрізати?
Ну, що, ні, хай буде нормально. На тебе хто там грався, ти що, Каріночка, не розказуй.
Я думаю, що...
Не слухайте, це Каріна просто, вона жінка, вона пані.
А ну, чекай. Прискіплива.
Да, вона хотіла ще, просто уявіть собі, ще цей ананас ще пополам раз розрізати.
Ну, я би порізала, не питання.
Ну, в кого, ні, в кого є така січкарня, що, знаєте, різати, така бензопила, оця, не бензопила, оця така, знаєте, ну, ти поняла, циркулярка.
Я поняла.
Тоді можна було, воно це, представляєте, гратися.
Нормально, нормально. Все. Все, що тепер треба, це знов-таки майонез.
Тепер таким конкретним слоєм. А скажи мені, навіщо знизу був цей майонез над цибулею?
Конкретним слоєм. Для того, щоб краще пропиталася сама цибуля.
Раз, а друге ще, щоб не ананас не йорзав по цибулі. <laughs> Майонез тримає. Ну, як клей, ну а що?
Вітя, ти, звичайно, творча людина.
Ну. Ай, Каріночка.
<laughs> Прекрасно придумав.
Але класно я придумав, да? Щоб майонез не гуляв по цибулі.
Я ж тобі кажу, геніально.
Отак. Так що тортик у нас такий виходить.
Просто геніально.
Зараз я готуватимуся, я зараз буду терти сир.
Мені подобається, коли більше ананасів. Ти знаєш, дуже люблю, коли більше ананасів.
Я тобі скажу, маслом кашу не спортиш. В даному випадку ананасу, якби було ще два слої, воно б нічого гірше не було. Соковито було би, солодко і смачно.
Було би.
Каріночка, поки ти мастиш, вибач, я трішки хотіла сказати, я тебе переб'ю, але я мушу це запитати, тому що це і мені дуже цікаво, і нашим телеглядачам дуже цікаво.
Так. Так.
Розкажи мені, що зараз в тебе є новенького? Банальне запитання, але це дійсно, ну, так воно є. Якщо є що сказати, якщо ні, скажи.
Ну що в мене є новенького? Ти, напевно, подаєшся щось з творчого життя.
Звичайно, мова йде про то. Я тебе не питаю, чи ти заміжні там діла, там розведені, не розведені, діти, не діти, внуки, правнуки і так далі.
Є пару... В нас програма не жовта, тому зверніть увагу, Віктор Павлік про це не питає.
Я жартую.
І мені це подобається.
Чекай, я тобі мушу допомогти таке, бо ти їш постійно своє волосся. Ну що, все.
То я така голодна.
Розказуй, значить, по творчих планах, що зроблено, що робиться?
Що? Ну, що зроблено? Я випустила в цьому році до Дня закоханих, випустила альбом з компанією.
Так. Ти могла би, в принципі, її принести до студії.
Я, до речі, його принесла.
А чого ти не занесла на сюди? У мене нас же ж така...
Або я така скромна.
А я забув тобі сказати, бо я привик, що до мене завжди приходять гості. Пам'ятаєте, шановні телеглядачі, до мене завжди, коли приходять гості, вони завжди приходять з подарунком.
Так.
І цей подарунок обов'язково має бути магнітоальбом. Каріночка принесла, але із-за своєї скромності не занесла в студію.
Є, в мене є подарунок.
Тому по закінченні я вам не покажу, а сам буду мати. Ти подаруєш мені?
Ми можемо показати.
Можемо показати?
Я, звичайно, покажемо.
Окей. Диск в студію! Принесіть диск! Да так, ти продовжуй мастити, я бачу по...
Да.
Опа! Моя Каріночка, маленька моя дівчинка золота.
Диск.
Ти мені потім підпишеш по закінченню.
Обов'язково підпишу.
Так, пізніше ми його роздивимося. Ну, традиційно, Каріна Плай, кого любить нельзя. Традиційно в нас, ну, типу, як музей. То в нас ставиться так диск.
Кухонний.
І... Ну, я послухаю, я вам раджу десь знайти послухати, якщо ні, я вам просто розкажу.
Ні, він продається, так що можна його купити.
Є, так?
Та він є в музичних магазинах і в різних супермаркетах на розкладках музичних, тому він є.
Тому раджу.
Так.
Хорошо.
Що в нас є тепер? Тепер в нас останній інгредієнт – це сир. Прямо сюди.
Єсть.
Можна навіть не бруднити посуд.
Я прямо... Так, я так і роблю.
Береш сир.
І так, під керівництвом Каріни Плай.
Але, напевно, все ж таки...
Та ні, звісно.
Хоча давай, давай, давай.
Під керівництвом Каріни Плай виконується
Смертельний номер.
терка сиру, <laughs> називається.
Може натирати, не шкодуй.
Угу. Скажи мені, не шкодувати, так?
Абсолютно. Його чим більше, тим краще.
Yes. До речі, я чую, що духовочка наша вже нагрілася, тому що жарко так трошки від неї йде.
Нагрілася.
Ну це нормально, тому що ми повинні класти м'ясо наше, ну, для того, щоб воно приготувалося в розігріту вже духовочку. Ага, єсть, так.
Ось сюди. Давай, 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 давай.
Так.
І посерединці не буває.
Сиру багато не буває. Ну, тобто, як маслом кашу не спортиш і так далі.
Угу. Ще сюди.
Так, зараз ми туди дійдемо.
Прекрасно. Вітя. Все.
Зараз ми туди дійдемо.
Все. Великолепно.
Та-да-да-да.
Супер-пупер. Далі скажи мені.
Все. От що виходить.
Подивіться, що робиться. Бачите? Просто, доступно. І я думаю, що буде смачно дуже.
Вже сік потік.
Окей, ну що ж.
І в такому саме вигляді, саме в такому, ми просто, до речі, в розігріту вже духовку.
Розігріту духовочку зараз ми будемо ставити. Я поки що ми цей готуємо.
Акуратненько. Хочеш одягнути такі гарні рукавички?
Звичайно. Звісно, хочу. А як же?
Такі з бантиками.
О, так, одягаємо рукавичку одну, одягаємо рукавичку другу і помаленьку йдемо ставити в духовочку.
<laughs> Тримай. Тримай. Так. Угу.
Окей. У нас відкрито, так. Це ми ставимо.
Краще, коли вона вже розігріта, щоб м'ясо було м'ягеньким і щоб воно було дуже соковитим.
Звичайно, однозначно, вона повинна бути розігріта, м'ягесенько.
Все.
А я хочу нагадати, в свою чергу, що ви на першому кулінарному. В ефірі програма «Кулінарний дует». У нас в гостях неперевершена Каріна Плай. Хто щойно приєднався, хочу вам сказати, що ми готували м'ясо по-французьки, але на курятині. Дуже гарно все готували з Каріночкою, дуже гарно все різали, класно робили, мастили картоплю і так далі. Тому подібне. Все вже є готове, чуємо по запаху. Тому приступимо до діставання нашої страви.
Так, виймаємо його.
Дозволяєш мені все-таки це зробити?
Обов'язково. Це суто чоловіча справа.
Це ж знову ж таки мужська. Я, звісно, бачите,
Ну я же можу потім сказати, що це ти приготував.
могла би дати мені рукавички і без квіточок, без бантиків, щоб були чоловічі.
Не можу, не можу, бо ти зірка, маєш сяяти.
Я згідний, дай Боже.
<laughs> Все, давайте будемо вже виймати його, бо воно приготувалося.
Ну хорошо, пішли, беремося, да.
Чому?
Все. Карін.
Кітюша?
Опа, який торт у нас получився.
Трошечки воно вже так відстоялося.
Нічого собі трошечки, це фірма така. Ай-яй-яй, як класно.
Обов'язково.
Ай-яй-яй-яй-яй, дивіться, люди, що робиться.
Купа сока.
Це я вип'ю цей сік, до речі.
Купа сока.
Будеш сміятися, я його вип'ю.
Це така гарна підливка, знаєш, дієтична.
Але це класно.
Її, до речі, можна поливати потім це м'ясо.
Її можна... Слухай, а може я... А може так і зробимо.
Так.
Так, я думаю, запах нереальний, нереальний.
Ну, як тобі смак? Запах, запах. <laughs>
Наша запіканка вийшла, м'ясо по-французьки, м'ясо, цибуля, багато майонезу, ананас, курочка.
Прекрасно. Ананаси, сир.
Ну, слухай, це сік дійсно, його можна трошки остудити і пити прямо з хлібом. Окей, тоді ми зараз будемо переносити в наш імпровізований ресторан. Я дуже швиденько скатерть самобранку, я її називаю, готую.
Прекрасно.
Тобто я дістаю наших два помаранчевих столика.
Так, а я, напевно, трошечки це...
Ні, не цим, я тобі зараз покажу чим.
Ти хочеш лопаточкою?
А як же ж, сонечко? Ну що ж ми будемо противень портити?
Давай. Давай, господар, давай.
Так, я дістаю лопатку. Я дістаю лопатку. Бачите, така спеціально обучена лопаточка. Так, рукавичка, рукавичка.
Давай.
Рукавичка. Так, я вже не можу, мені вже не... Так, хорошо, я думаю, що у нас що було таке гарно. О!
Мені подобається той ентузіазм, з яким ти це робиш.
Ай-яй-яй-яй-яй, та ти що, Каріночка?
<laughs> Так, тарілки.
Так, сонечко.
Тарілки.
Та-да-да-да-да-да. Ай-яй-яй. Так, ти любиш багато чи трошки? Ти?
Я трошечки, абсолютно.
Та ні, ну вона ж їсть як ця, як дюймовочка.
Їм якраз нормально.
А, як дюймовочка.
Не переживай.
Хватить тобі таке?
Мені абсолютно.
Хватить?
Ну, я думаю, що мені. Ну, повірте мені, що дуже смачно. Я вже чую по запаху, що дуже смачно.
Давай тобі ще один.
Ні-ні-ні, хва, я пізніше собі візьму. Хай буде.
І трошечки, мені здається, знаєш, можна ще й підлив.
А по-любому, а як же ж я візьму? Политно. Як і хотів, але я зроблю, знаєш як? Чекай, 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 ми зробимо по-розумному ми зробимо. Я візьму таку прямо. По-хлопськи.
Ну, давай.
Дивись. Так, не спіши, не спіши, помаленьку.
Чу-чу. О, прекрасно.
Жинь. Жинь. Шановні, любі наші телеглядачі, на першому кулінарному в програмі кулінарний дует, <laughs> нема слів у мене, коротше.
От так. Ням-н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 ям.
Так, несемо туди.
Все, я понесла.
Неймовірно смачно пахне, неймовірно смачна страва, яку ми зараз з Каріночкою може будемо їсти.
Так.
Куди ми дінемося? Я дістаю дві виделочки.
Виделочки.
<coughs> Шановні, любі наші телеглядачі, дозвольте мені подякувати Каріні Плай за шикарну, просту і класну страву, за цікаву співбесіду, за присутність в нашій студії.
Дякую, дякую.
Мішає мені банан той. За присутність і за гарну дуже атмосферу. Пахне класно. Залишається тільки, напевно, що подякувати всім, хто був разом з нами сьогодні. Подякувати нашим телеглядачам. Я сподіваюся, що всі встигли, якщо не приготувати, то записати те, що ми готували. Ну, а хто не встиг, записано, якось собі приготуєте. Щастя, здоров'я, всім успіхів в коханні, всього самого-самого найкращого. З нами була Каріна Плай.
І нехай вам смакує.
Смачного!